Всім привіт! Щойно заїхав максимальний Leaf в комплектації TEKNA, два комплекти резини, сорок кіловат, музика Bose, максимальне світло, сама максимальна TEKNA, два ключі, сто сім тисяч пробігу. Ось на таких легкосплавних на зимі чорні дуже гарно дивляться. Дзеркала, хроми в синьому кольорі. сто сім тисяч пробігу, автомобіль щойно з дороги, ще не митий. Сох вісімдесят дев'ять відсотків. Є е, Leaf Spy фотографію, можу вам скинути, показати. Дивіться в оголошенні. Передня, задня парковка, два комплекти резини. Оригінальні на літі. Ось такий автомобільчик в оригінальній фарбі. В кінці відео покажу, коротенько пробіжуся прибором, сліпі мертві зони. Повністю максимально все, що може бути. Підігрів керма, сидінь, комбіновані сидіння, електроручник, камери триста шістдесят. Ось такий автомобільчик, максимальне світло. Так, коротенько пробіжусь з прибором, щоб додатково потім не показувати вам. Якщо потрібно більш конкретно, і контрольний. Вартість автомобіля тринадцять п'ятсот з двома комплектами резини. Хтось хоче дешевше, можна дешевше без одного комплекта. Так що телефонуйте. Всім гарного дня і до нових зустрічей.